Вітаю! Фриланс Академія України FAU налічує в собі 5 тарифів. Що знаходиться в кожному з них, ви можете передивитися в мене в актуальних в інстаграмі. А зараз ми поговоримо про п'ятий тариф. В нього входить все, що знаходиться в першому, другому, третьому і четвертому тарифах, і він доповнений ще масою курсів. Маючи доступ до п'ятого тарифу, ви можете опанувати такі популярні напрямки, як SMM-менеджер, таргетолог, візуал-мейкер, власник онлайн-магазину. Можете пройти курс про старт за кордон і мати вищий чек, або пройти курс і стати куратором FAU. Взагалі, ви можете обрати одну або декілька професій. Уявіть, готовий бізнес у вас в смартфоні. Один раз купуєте доступ до п'ятого тарифу, і він з вами залишається назавжди. Немає ніяких термінів. Переглядайте інформацію тоді, коли вам зручно. І всі оновлення в академії в вашому особистому кабінеті будуть проходити автоматично. Підписуйтесь на мій інстаграм або телеграм. Я відповім на всі ваші питання. До зустрічі!